Був заморозок, і он зверху що ми маємо. Це вже сонечко виглянуло, починає розставати. З цього боку, ну, видно, що зверху прогрівається більше панельки. Така у нас погода. Притрусило панелі. Сонця практично нема ніякого. Затягнуте небо. Бачимо, що зараз видають наші панелі. Да, побачимо, скільки там градусів. Ну, температура така близько нуля. Це видають три панельки з першого стрінгу. Це зараз видають 9 панелей. Зарядка акумуляторів. Ну, якось так. Ну, ще один проміжний результат. Так ми працюємо.
Це беручи до уваги, що акумулятори практично заряджені. На акумулятор нічого не йде. На акумулятор нічого не йде. Тому він з панелі практично нічого і не бере. В тепло. Перетворює в тепло ту енергію, яку бере з панелі. Сачкує, так сказати. А цей трошки працює. Ну, 1 ампер на підзарядку віддає. Ці два поки що сачкують, відпочивають. Проміжний результат. Перший сніг. З панелі сповзає і гепає туди вниз. Вон нагепало скільки. Але то добре, що на панелях не залежується.